Вже третій рік функціонує волонтерський штаб «Легендарна порохова». Таку назву він отримав на честь першого місця, де волонтери в перші дні зібралися, щоб плести сітки для маскування наших військовослужбовців на передовій. Пані Люба – одна з тих, хто майже з самого початку заснування цього штабу продовжує приходити та робити цю надважливу справу.
Я приглядалася, що мені підходить, яка діяльність волонтерська. Ну і на першій нашій локації, на Підвальній, біля Порохової, якраз і назва нашої групи волонтерської «Бай Порохова». Туди я попала і плели ми, міняючи локації, переходячи з одного місця на друге, з тяжкими такими <laughs> спогадами. Ну, тут нам добре.
Потреба у маскувальних сітках є завжди. Про це свідчать наявні запити від військовослужбовців, які волонтери записують на дошці, а також по шевронам, які захисники потім залишають про себе на згадку. Єдине, чого зараз найбільше потребують волонтери, щоб активно продовжувати допомагати нашому війську, це вільних рук.
І сітки великі. 8 на 6, 6 на 9. Оця сітка висить от посередині, бачите, оця конструкція? Це 9-метрова. Тобто 4 отаких треба сплести, щоб була одна сітка. 4 шматки. Коли багато людей, коли всі стали, це робиться дуже швидко. Коли немає людей, ну, плетемо як можемо. Працюємо з 10 до 8, в суботу з 11 до 4. Тобто в будь-який час можна прийти, годинку поплести.
Загалом сюди стабільно приходять близько 30 людей, але цього недостатньо, щоб виконати усі замовлення. Однак нерідко тут проводять заняття для школярів, які згодом втягуються у процес. Діти зазначають, що система тут не складна, і опанувати плетіння не займе багато часу.
Скорше монотонний, ну не прям такі, та якби сидіти писати конспект ліпше в рази, ніж писати конспект. Ну, сидиш, от шиєш, тобі іменно треба придумати якийсь хід, та якби от це нагадує мені чуть-чуть шахмати з одною пешкою, просто з одним конем. Потрібно правильно поставити так, щоб трикутник вийшов прикольний, зручний. Тут прикольна атмосфера, можна посидіти, з другом поговорити, поплести сітки, типу корисним ділом займайся. Та й там є чай, печення, можна в будь-який момент трошки відпочити.
А з таких великих рулонів нарізають матеріал для плетіння. Він надійний та непомітний, що дуже важливо для якісної сітки. У кожного своя роль: хтось плете, а хтось нарізає. Також волонтери цього штабу ведуть спеціальний щоденник, де відмічають закордонних гостей, що допомагають у їхній роботі, коли мають можливість.
Оце з United Kingdom, Англія, це людина з Сполучених Штатів. Ну і вони пишуть своє ім'я, з якої вони країни. Отже, нас назбиралося З Румунії, чоловік з жінкою. І вони досі є тут і так довго плетуть.
Якщо у вас є час та бажання, то штаб працює на вулиці Городоцькій, 38. У будні з 10 до 20, а у вихідні з 11 до 16. Людей бракує, а сітки потрібні вже. Також на сторінці штабу у Instagram можна знайти посилання на рахунок та допомогти фінансово у закупівлі необхідних матеріалів для плетіння. Давид Берішвілі, Семен Пулик, ПравдаТУТ Львів.
Якщо на цю недугу захворіє одна людина, то до 90% оточення без імунітету до неї також інфікується. І мова зараз про всім відому вітрянку. Попри те, що це вважається дитячим захворюванням, дорослі, які не хворіли, теж можуть легко заразитись.
Викликає хворобу вірус, який передається від людини до людини при розмові, кашлі, чханні, і він дійсно літає, тому що якщо люди навіть проживають в різних квартирах, але, на жаль, мають можливість інфікуватися один від одного, якщо людина не хворіла, не має імунітету або не отримала профілактичне щеплення.
Після контакту з хворим вітрянка може проявитись впродовж 21 дня. Від моменту появи висипань пацієнт заразний протягом 9 днів. Відтак в цей час він повинен бути ізольований, щоб не заражати інших.
Перебіг розпочинається підвищення температури тіла, можливий незначний озноб, головний біль, як кажуть медичні працівники, ознаки загальної інтоксикації. В подальшому виникають висипання по тілу. Це ніби пухирці, які заповнені прозорою рідиною. В подальшому рідина з прозорої може стати каламутною, і це означає, що нашаровується вторинна бактерійна інфекція.
Вітряна віспа частково знижує імунітет і, окрім вірусу, можуть приєднуватись різні бактерії, які викликають запалення органів і систем. Проте це трапляється рідко.
Та людина, яка перехворіла, на 99% захищена впродовж життя і не захворіє саме на вітряну віспу, але може захворіти на іншу хворобу, яку викликає той самий вірус, тобто герпес зостер або оперізуючий лишай. Тут є ще один нюанс. Людина, хвора на оперізуючий лишай з клінічною формою, може бути джерелом інфікування для дитини або людини, яка ще не хворіла на вітряну віспу, і остання може заразитися і захворіти на вітряну віспу.
Поставити діагноз та призначити лікування повинен лише лікар, тому у разі контакту з хворим та виявлення у себе симптомів потрібно звернутися на консультацію.
Купатися в зеленці не потрібно. Мастити абсолютно всі елементи зеленкою чи іншими кольоровими фарбами не потрібно. Так, дійсно, так робили наші бабусі, прабабусі, але на сьогоднішній день медицина пішла вперед. Окрім того, що ми замальовуємо елементи і не маємо можливості спостерігати за їм подальшим розвитком, ми знаємо, що такі барвники містять певні речовини, які несуть шкоду для нашого організму.
Зазначимо, що в Україні щороку реєструють до 200 тисяч випадків хвороби. Вітряна віспа за рівнем захворюваності поступається лише грипу та іншим гострим респіраторним вірусним інфекціям. Ірина Цвігун, ПравдаТУТ, Львів.
Кожне життя важливе, сказали надзвичайники та взяли молот, аби розбити стіну. Вчора на вулиці Золотій сталося таке, від чого аж сльози навертаються. Нечемний котик вирішив полазити сміттєпроводом, але потрапив у пастку між третім та четвертим поверхами. Бідолашний так голосно просив допомоги, що мешканці його почули та викликали рятувальників, які взялися визволяти з полону пухнастика. Вогнеборців навіть не зупинила стіна. Вони просто розбили її молотом та витягнули хвостатого бешкетника назовні. Зараз його життю та здоров'ю вже нічого не загрожує.
У Львові правоохоронці припинили діяльність мережі підпільних покерних клубів. Відомо, що працівники поліції провели обшуки у двох орендованих нежитлових приміщеннях у місті та вилучили столи, комп'ютерну техніку, клубні карти, готівку, чорнові записи, документацію та інші речі, які мають доказове значення. Вартість вилученого більше мільйона гривень. А попалися організатори цієї незаконної діяльності на тому, що під виглядом турнірів зі спортивного покеру проводили платні кеш-ігри. Розслідування триває. У Брюховичах між собою не розминулися легковик та мотоцикл. Що саме стало причиною зіткнення, наразі встановлюють правоохоронці. Керманича двоколісного з травмами доставили до лікарні. За попередньою інформацією, водії не були у стані алкогольного сп'яніння. Наразі правоохоронці відкрили кримінальне провадження, що загрожує винуватцю ДТП обмеженням волі строком до 3 років.